Ліс – природне багатство, яким щедро наділена Україна. Лісове господарство у нашій державі є самостійною галуззю виробництва, а його значення важко переоцінити. Лісівники щодень, незважаючи на погодні умови і на інші зовнішні фактори, вивчають, обліковують, вирощують зелені угіддя, охороняють від пожеж, шкідників та хвороб, та й, що найважливіше, регулюють користування лісом. Ні для кого не є секретом, що зелені океани впливають на клімат, простіше кажучи, пом'якшують його, мають значне водорегулююче значення, служать захистом від природних стихійних лих. А також вони є середовищем існування диких звірів, джерелом багатьох лісових продуктів. Багата і мальовнича наша природа, але не безмежні її багатства. Тому необхідно кожному з нас берегти та примножувати безцінний скарб, який споконвіку є джерелом промислової сировини, продуктів харчування, стабілізуючим фактором навколишнього природного середовища. Наше знайомство з Чернівецьким обласним управлінням лісового та мисливського господарства продовжується. Сьогодні ми познайомимось з діяльністю одного з шести лісгоспів, які успішно функціонують на Буковині, а саме з Берегометським лісомисливським господарством. Ось уже п'ятнадцять років працівники цього підприємства примножують своєю невтомною і наполегливою працею лісовий фонд Чернівецької області, забезпечують надійний захист земельних угідь, поліпшують екологічний стан довкілля, обслуговуючи територію понад тридцять п'ять тисяч гектарів. Це підприємство розташоване на території Вижницького, Сторожинецького та Кіцманського адміністративних районів і належить до гірсько-лісової зони Українських Карпат з висотою над рівнем моря до тисяча чотириста метрів. Нині у структуру цього держлісмисливгоспу входять дев'ять лісництв, мисливське господарство, нижній склад, лісопильний деревообробний цех і ремонтно-транспортна дільниця. Також тут працює лісопожежна станція.
Майже вся автолісовозна техніка Берегометського лісомисливського господарства укомплектована сучасними джі пі ес-трекерами. Простіше кажучи, завдяки новітньому обладнанню можна відстежити маршрут транспортних засобів, здійснювати безперервний контроль їх пересування, рівень палива у бензобаку, а також оперативно реагувати на різні позаштатні ситуації.
Частину техніки на сьогоднішній день обладнали джі пі ес-трекерами для того, щоб оперативно відслідковувати маршрути пересування самих автомобілів. Також встановлені датчики палива, котрі не дозволяють, скажімо, втручатися в, в роботу системи і десь здійснювати якісь певні забори палива несанкціоновані.
Датчик, встановлений на транспорті з чітко заданою періодичністю, визначає місце знаходження техніки за допомогою супутника в режимі онлайн. Ось сюди передаються дані на диспетчерський пульт. Це обладнання, за словами фахівців, за майже півроку себе виправдало, адже як такої бюрократичної роботи стало значно менше.
Робили контрольні заміри. Це були виїзні, наприклад, машина, комісія виїжджала в ліс, робили аналогічно контрольні заміри у баках, отак ми могли відстежити. Ну, повної картини, так як зараз перед очами, в нас не було. А тепер набагато робота полегшена, і я рахую, що точна. Кожна одиниця транспорту, яка вже занесена в цю систему джі пі ес, рано, коли я приходжу до роботи, я маю повні їхні залишки в баку. Я потім, коли, наприклад, водій, коли даємо ми завдання, ми вже можемо самі себе проконтролювати і проаналізувати, скільки йому треба на це завдання, чи йому дати більше палива, чи йому дати вже менше. Так що ця картина нам допомагає дати завдання водієві на слідуючий день.
Установка джі пі ес-моніторингу не є недовірою до водія. В більшості випадків вона дозволяє знизити деякі експлуатаційні витрати на авто. Велика увага тут приділяється не лише впровадженню сучасних технологій, а й автомобільному парку. Берегометське лісомисливське господарство є одним із найпотужніших на Буковині. І це не лише слова. Справа йде на лад як на підприємствах, в цехах, так і на лісових угіддях. І це завдяки професійній роботі лісівників та сучасній техніці. До речі, за допомогою якої прокладають і кілометри лісових доріг. Лише у Фальківському лісництві торік збудували майже півтори кілометра нового шляху. А до цього року працівники підприємства доробляють ще триста п'ятдесят метрів. І все це за кошти Берегометського лісомисливського господарства. Адже тут розуміють, що дороги – це вимога часу.
У нас є техніка лісоспуска, ми техніку не нанімаємо, у нас є бульдозера, ескаватори, свої самоскиди, які возять грабій. У нас є на нашій території наше лісництво кар'єр, звідки ми беремо гравійну суміш і будуємо дорогу.
Лісові дороги значно покращують доступ до лісового фонду, а це впливає і на боротьбу з пожежами, також у боротьбі з браконьєрами, а ще вони вирішують і соціальну, і екологічну проблеми. Так як лісовий фонд цього підприємства знаходиться здебільшого у гірській місцевості, тож спостерігається нагромадження великих запасів крупномірної і цінної деревини, яку використати доволі складно. Тому при будівництві лісових доріг створюються верхні склади, своєрідні майданчики, куди трилюють деревину, щоб тракторами не виїжджати на полотно дороги, аби його не руйнувати. Щороку у Берегометському лісомисливському господарстві будуть шість кілометрів нових доріг, а ремонтують більше двадцяти. Щоб зменшити вплив на навколишнє середовище, лісівники Берегометського лісомисливського господарства зводять мости, аби лісовозна техніка не руйнувала гірські потоки. У Долишньошепітському лісництві ця дорога у будівельно-технічному плані є дуже складною, кажуть фахівці, оскільки підйом на першому кілометрі становить більше ста метрів. На цьому дорожньому полотні протяжністю два кілометри триста п'ятдесят метрів працює сучасна техніка, серед якої є і землерийна.
Одна землерийна машина виконує будівництво земляного полотна, вона, вона ж робить водовідвідні канави, вона, скажімо, завантажує гравійно-піщану чи ґрунтощебінь для того, щоб створити дорожній одяг. Вона і будує нам мости і водоперепустки. Ми починаємо якнайдалі відходити від водотоків. Тобто те, що може зруйнувати дорогу, ми залишаємо десь збоку в стороні, і дороги будуються косогірними ходами ближче до хребта. Якщо оцінити складність будівництва цієї дороги по десятибальній шкалі, то вона десь, на, на мою думку, заслуговує дев'яти балів.
Лише за цей рік у державному підприємстві Берегометське лісомисливське господарство уже відновлено одинадцять кілометрів лісових доріг. Особливістю гірських лісів є нагромадження великих запасів крупномірної і цінної деревини, яку використати дуже важко. А тому сировинний потенціал гірських лісів, за словами тих же лісівників, використовується недостатньо. Тож рубки у Вижницькому районі проводяться за допомогою лісозаготівельної сучасної техніки. Тут працюють комплексні бригади, які виконують щоденну норму. Серед працівників і тракторист Ярослав Вакалюк.
На цьому підприємстві він п'ять років. Каже, колись доводилось трелювати деревину на стареньких радянських тракторах. Наразі Ярослав є водієм сучасного колісного залізного коня. Зізнається, завдяки цьому велетню працювати стало легше і ефективніше.
Раніше трилювали вниз і важко було ліс забирати, тепер підтрильовуємо ближче і легше вивозити ліс. Старіший, новіший є порівняно, що не вдосконалений більше. А що ще не був повністю вдосконалений, то є свої плюси.
Будівництво верхніх складів у Долишньошепітському лісництві дозволяє бригадам на місці після трелювання одразу ж механічно обробити деревину.
Погодні условия, коли дощ, сніг. А так, коли погода, то стараємось. Прикладаємо всі зусилля, щоб було. Ми щоранку там пів восьмої даємо зведення, що там на сьогоднішній день ми плануємо там тридцять п'ять кубиків пиловника чи тридцять п'ять кубів дров. О, передаємо і мусимо виконати план.
Деревину з верхніх складів вивозять на нижні, а звідти до лісопильного деревообробного. Тут виробляють обрізні та необрізні пиломатеріали як з хвойних порід дерев, так і з твердолистих, в основному з бука. За рік тут переробляють до вісімнадцяти тисяч кубометрів деревини. І все це за допомогою сучасного обладнання. Аби максимально використати сировину, у виробництво йдуть і низькосортні відходи ділової деревини. Продукція знаходить свого споживача як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках.
Вся продукція експортується, практично вся продукція. Частина в Німеччину, частина в Італію. Це так в основному. Практично виробництво безвідходне. Залишки всі йдуть, переробляються в щепу, частково спалюються в котельні, частково продається заводам Д С П і підприємствам, які випускають пілети.
Д П Берегометське лісомисливське господарство – одне із найпотужніших лісогосподарських підприємств Чернівецького обласного управління лісового та мисливського господарства. Значна частина коштів вкладається у виробництво та придбання сучасної техніки. Цього року вже запрацював стрічково-пильний верстат. А на нижньому складі, який розташований неподалік адмінкорпусу, знаходиться дровокольна дільниця. Тут працюють два словенські верстати, які щодня заготовлюють дванадцять-чотирнадцять пакетів дров колотих. Також у підприємстві є і своя заправна станція.
На Буковині впродовж останніх років залучають до виконання лісівничих робіт і суб'єктів підприємницької діяльності. Вони безпосередньо контролюють хід робіт у лісі, рубку, лісовідновлення, захист лісу, будівництво доріг.
Сьогодні на базі підприємства, ну я не побоюсь того слова, живуть, розвиваються, заробляють для своїх сімей, для своїх людей. Зо три десятки малих підприємств, які співпрацюють у тісному контакті з лісгоспом, приймають участь у розробці лісосік, у перевезенні лісу, у переробці ну, лісопродукції.
Відновлення лісів підприємством проводиться природнім та штучним шляхом. Проте тут здебільшого надають перевагу природному відновленню лісу. Весною цього року на території Держлісфонду Берегометське лісомисливське господарство було проведено лісовідновлювальні роботи на площі майже чотириста вісімдесят гектарів. чотириста тридцять три відновили природнім шляхом. За словами фахівців, насадження, яке виросло з місцевого насіння у результаті рівномірно поступових рубок, є біологічно стійкішим, аніж висаджене штучно.
Рубка у насадженню молодняку віком до десяти років називається освітлення, що є прикладом на даній ділянці. От вирубуються <clears throat> другорядні породи, м'яколистяні в основному, котрі затіняють головні лісоутворюючі породи, <clears throat> для того, щоб не пройшло зміни, щоб у нас, щоб ми на даній ділянці виростили ліс згідно корінних типів лісу. Це змішаний ліс буде, стійкий біологічно, буково-ялиновий яличник.
Держлісмисливгосп також активно заліснює нові території. Щовесни лісівники проводять лісокультурні роботи. Цього року молоді ліси з'явилися на сорока шести гектарах. Висаджують саджанці ялиці, ялини та бука звичайного, які вирощують у розсадниках. До речі, у кожному з дев'яти лісництв є свій розсадник загальною площею сім гектарів. Знайомство з Берегометським лісомисливським господарством продовжується. Кожен керівник хоче, аби на очолювальній дільниці його підлеглі працювали у належних умовах. Тому намагаються будувати та ремонтувати лісництва. До прикладу, Чемернарське впорядковано, як кажуть, за найвищими критеріями. А найвіддаленіше фальківське лісництво капітально відремонтоване. Ця будівля знаходиться у мальовничому куточку. Поруч лісовий масив. Щоправда, тут є і свої проблеми.
Світла в нас немає проведено, ми користуємося дизельними електрогенераторами. Нам виділяє лісгосп сто літрів солярки на місяць, нам вистачає.
на всі наші потреби.
Державне підприємство «Берегометське лісомисливське господарство» займається розвитком побічних лісових користувань. В лісових насадженнях та на спеціальних плантаціях заготовлюється лікарська та харчова сировина. А неподалік Славицького лісництва функціонує спеціалізований магазин «Лісовичок», де можна придбати екологічно чисту лісову продукцію на будь-який смак і, що найголовніше, за помірною ціною. Місцину для будівництва лісовичка обрали не випадково. Спланували так, щоб на одній території був рекреаційний пункт, де б туристи могли відпочити після дороги, а також придбати на згадку сувеніри з місцевим колоритом і екологічно чисту лісову продукцію.
Ми поставили собі завдання, і лісовий відділ довів по лісництвах невеличкі завдання на, на цей місяць у вигляді закруток різних з, від дарів лісу. Сухі гриби, закриті гриби, мед, маємо свою пасіку. Ну, десь в такому, я думаю, що відсотків тридцять-сорок продукції по сумі на сумі набереться, буде нашої. А звичайно, з, навесні будемо реалізувати продукцію з наших розсадників, яка теж є в нас через, через цей магазинчик.
На території Берегометського лісомисливського господарства є і своя мисливська дільниця. Єгері доглядають за дикими тваринами, підгодовують їх. А є тут і олені, козулі, дикі кабани і навіть ведмеді. Корми для них заготовляють та самі вирощують лісівники, які також виконують роботу єгеря. Сюди часто навідуються іноземні туристи, які купують ліцензію на полювання. І без трофею не залишаються. У квітні дві тисячі тринадцятого року було проведено основний аудит за схемою Еф Ес Сі – Лісової наглядової ради. Де Пе «Берегометське лісомисливське господарство» прагне отримати сертифікат, який б підтверджував легальність походження деревини та наближення рівня соціальних стандартів лісогосподарського виробництва до європейського. Працівники цього підприємства впевнені, що їх роботу таки оцінять.